Доброго ранку, шановні глядачі! Якщо серед вас є Олександри та Валентини,
Єлизавета, Леонтій
Сави та Станіслави, то вітаємо вас зі святом, адже сьогодні сьоме травня, четвер, а отже у вас День Ангела.
або Фома. Необхідно зазначити, що не усім так везе, у декого звичайний будний день і потрібно вирішувати нагальні справи.
Отже, прокидайтесь і починайте. Доброго ранку!
А ранок має досить позитивну ауру і таке враження, що все в твоєму житті тільки розпочинається.
Однак деякі люди таке враження під час сну гублять свій хороший настрій, прокидаються, починають бубніти, дорікати своїм близьким.
Ну, саме таким бубністам лікарі радять розпочинати свій день з солодощів.
Ну а щоб вони не завдавали вам шкоди, то віддавайте перевагу варенню, желе, мармеладу, чорному шоколаду.
Олена, ти, напевно, не знаєш про те, що для нашого Назара Павліва немає більших солодощів, ніж отакий во бутерброд з беконом.
Добрий ранок, шановні телеглядачі. Сьогодні ми будемо готувати таку страву, яка називається бутерброди гриль з помідорами та шинкою. Для приготування цієї страви нам потрібні такі елементарні інгредієнти, а саме французький багет, помідори, шинка, можна бекон, також потрібен, потрібна зелень і оливкова олія. Для початку, по етапності приготування наших бутербродів гриль, нам потрібно нарізати французький багет. Рекомендую його нарізати десь так приблизно товщиною, ну, щоб мало в один сантиметр. Також нарізаємо помідору. Помідору нарізаємо кружельцями. Беремо спочатку шматок хліба і змащуємо його з двох сторін, ну, спеціальним пензликом, змащуємо з двох сторін оливковою олією.
Змастивши з двох сторін оливковою олією, кладемо шматочок, шматочок помідора. Не забуваємо, як я нагадував, про зелень, трішки зелені. І наш бутерброд стараємось ще й завернути в шматочок шинки. Ось так, щоб він виглядав. Таку процедуру проробляємо з усіма шматочками нашого бекону. Змащуємо оливковою олією з двох сторін, кладемо помідору, трішки зелені і загортаємо у шматочок шинки. Помідорки самі можна посолити, але якщо шинка досить солона, солити більше не потрібно. Коли ви наробили вже достатню кількість ось таких заготовок, переміщаємося до сковороди. На саму сковороду рекомендую додати трішки олії. Після того, як ми бачимо, що сковорода вже розігрілася, беремо для зручності, ну, звичайними такими кухонними щипцями, перекладаємо наші заготовочки на розігріту сковороду. Буквально достатньо однієї хвилини часу для того, щоб нижня частина вже прижарилась. Після цього стараємося обернути на другу сторону всі наші бутербродики, щоб вони гарно прожарилися ще й на другій стороні. Буквально однієї хвилини було достатньо і для другої сторони. І як ви переконалися, абсолютно небагато часу нам потрібно для приготування ось таких бутербродів гриль, які, якими можна і поснідати, ну і пообідати, чи навіть повечеряти. Ось так апетитно виглядають наші бутерброди гриль. Але я ще рекомендую, адже сам люблю і бажаю, е, додати ще зелень. Тому зверху, чисто на бутерброди, ще додаємо звичайну свіжу зелень. Можна петрушку чи кріп. Адже це, як ми пам'ятаємо, вітаміни. Тому ось такий апетитний вигляд мають наші бутерброди гриль з помідором та шинкою. Смачного вам!